Підсумки президентських виборів, що відбулися в Азербайджані, були, звичайно ж, передбачені не за кілька днів, не за кілька тижнів, не за кілька місяців, а навіть за кілька років до того, як президент цієї країни Ільхам Алієв вирішив балотуватися на третій президентський термін, для чого було змінено чинне в Азербайджані законодавство. Треба сказати, що оця перемога з величезним рахунком і без реальної участі опозиційних кандидатів, тому що ті претенденти, які також балотувалися на виборах президента Азербайджана, не могли скласти жодної реальної конкуренції чинному керівникові держави. Цей результат також був запрограмований, тому що з того часу, як представники сім'ї Алієвих почали балотуватися на посаду президента Азербайджана на загальнонародних виборах, вони ніколи не отримували менше сімдесят відсотків голосів. Я б навіть сказав би більше того, що зараз в Азербайджані вже певна демократія, тому що батько чинного президентства Гейдар Алієв, який фактично передав свою владу сину, він отримував більше дев'яноста відсотків голосів на президентських виборах, і навіть не можна було собі уявити, що якийсь опозиційний кандидат складе реальну альтернативу цьому азербайджанському політику, який, який керував Азербайджаном ще як Радянською Республікою з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Ось давайте ми з вами порахуємо. сімдесят дев'ятий, вісімдесят дев'ятий, дев'яносто дев'ятий, дев'ятий. Практично сорок п'ять років, вже майже півстоліття, продовжується керування Азербайджаном за невеличкою, я б сказав, такою, з невеличкою перервою в пострадянський час сім'ї Алієвих, батька Гейдара і е, його сина Ільхама. А якщо піти далі в азербайджанську історію, ми вам скажемо, що старший брат Гейдара Алієва став секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Азербайджану тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Так що сім'я Алієвих на владних висотах знаходиться вже скоро буде майже століття. І це не жарти, це така феодальна реальність цієї країни. Однак я б хотів би замислитися не стільки навіть про е, те, наскільки реальними є сьогодні результати, які отримав Ільхам Алієв, скільки серйозно є сімейна модель керівництва в пострадянській республіці, тому що е, це буде для нас досить актуальним в випадку, якщо дійсно буде підписано угоду про Європейську асоціацію, тоді Віктор Янукович отримає реальний шанс переобратися на виборах дві тисячі п'ятнадцятого року як гарант європейської інтеграції України. І в мене немає жодних сумнівів, що український президент буде робити все можливе для стабілізації своєї влади, для того, щоб надалі маргіналізовувати опозицію, для того, щоб демонструвати, що саме він може бути гарантом захисту України від очевидних атак з боку Російської Федерації, які не закінчаться, як ми тут чули від наших гостей, після того, як буде підписано угоду про Європейську асоціацію. І я зараз кажу вам не про е, е, третій термін Ільхама Алієва, а от уявляю собі другий термін Віктора Януковича. У Гейдара Алієва теж був другий термін, і всі також цікавилися, що буде далі. Гейдар Алієв міг переобратися на третій термін, на четвертий, на п'ятий, так це вже літня людина, хвора. Фактично він не дожив до повного закінчення другого терміну своїх повноважень. І ось тоді з'явилася ця ідея. Буквально за кілька місяців до президентських виборів в Азербайджані Гейдар Алієв передав можливість балотуватися на виборах президента своєму сину Ільхаму, якого за місяць до цього призначив прем'єр-міністром Азербайджану, а також Ільхам Алієв став одним з кандидатів від правлячої партії на виборах президента. Їх було два – Гейдар і Ільхам. Всі дуже дивувалися, тому що до цього часу Ільхам Алієв, який зараз виглядає як такий серйозний, авторитетний, відомий азербайджанський політик, він ніколи політиком не був. Він був людиною, яка займала одну з посад в азербайджанській нафтовій корпорації. Він був людиною, яка тільки наприкінці президентства свого батька зайнялася якоюсь партійною діяльністю у правлячій партії Азербайджану. І тут раптом виявилося, що ця людина може бути реальним спадкоємцем батька. Більше того, Ільхаму Алієву змушені були присягнути набагато більш сильні політики на політичній сцені Азербайджану, і це у практичній відсутності Гейдара Алієва. Тому що Гейдар Алієв вже знаходився тоді у лікарні у Сполучених Штатів, коли його син торував собі реальний шлях до влади. Ба більше, навіть бат, брат Гейдара Алієва, академік Джамал Алієв, дядько чинного президента, змушений був погодитися, що не він, а його племінник буде реальним керівником Азербайджану. Хоча на боці дядька була сильна вертикаль чиновників, відданих йому як брату е- президента-засновника династії. Це щось дивовижне. І от виникає питання, а чому не може бути так в якійсь іншій країні? Якщо людина не е, посідає якихось реальних е, посад, але може собі, знаходячись поруч з президентом, крутити, вертіти чиновниками і олігархами, якщо від цих чиновників і олігархів е, вже нічого особливого не залежить, а від неї залежить, чи будуть вони призначатися на свої посади, і чи будуть вони отримувати свої мільярди, свої кредити, чи будуть вони мати свої бюджетні можливості, то цій людині починають присягати, ким би вона не була. Вона може бути просто сином президента. І ми бачимо це по азербайджанському досвіду. Людину цю можна висунути на е, керівну позицію у владі вже буквально за кілька місяців до того моменту, як президент вирішить, що він не буде змінювати Конституцію, не буде йти на третій термін, а хоче передати владу кому? Комусь, на кого він би міг розраховувати. От скажіть мені, будь ласка, чесно кажучи, якщо ми уявляємо собі, що український режим стабілізований, що Віктор Янукович тримає всі важелі в своїх руках, що в нього немає реальних конкурентів в опозиційному таборі, кому він може довіряти навіть з власних соратників, якщо він йому передасть посаду президента? Ми ж уявляємо, що в українських умовах будь-яка людина, яка стане спадкоємцем Януковича, а ми говоримо про авторитарну державу, вона стане новим Януковичем. Та хто може стати новим Януковичем, як не новий Янукович? Я не передрікаю, звичайно, сімейне управління в Україні. Я просто е, раджу придивитися до цієї моделі, до цієї моделі сімейного управління в Азербайджані, тому що з точки зору економічної, навіть соціальної, суспільство азербайджанське не так сильно відрізняється від будь-якого іншого пострадянського. Не треба теж собі плекати ілюзії. І те, що вдалося Алієвим, тому що вони взяли в руки всю еліту, всю олігархію і навели порядок в країні, яка була до цього фактично роздерибанена між різними ворогуючими угрупованнями, те може датися в знаки в діяльності будь-якого іншого сильного феодального клану. Єдине, що може врятувати від такої моделі, це те, що ми не будемо феодальною країною, якось змінимося на цьому європейському шляху. Однак, який для цього потрібний час, я не знаю.